Вітаю вас на моїй сторінці. Це відео буде корисне для тих, хто лише починає вчити німецьку мову, або для тих, хто вже готується до іспиту B один. Сьогодні ми поговоримо про підготовку до цього іспиту, пройдемося по кожній частині цього іспиту і проговоримо певні деталі. Я надам вам матеріал, підказки і поради, як підготуватися краще до цього іспиту. Починаємо. Перше, що треба зробити, це придбати для себе підручник. Ось такого плану. Чому, як частина підготовки до іспиту, чому варто мати такий підручник, розповім. Ви встановлюєте до цього підручника додаток. І, наприклад, починаючи з частини Hören, а за цим підручником можна підготуватися до кожної частини Hören, Schreiben und Sprechen. Якщо беремо, наприклад, частину Hören, ви в додатку скануєте сторінку в цьому підручнику і можете озвучити собі кожен діалог, питання, поради і таке інше, і всі ці тексти. Також я готувалася за допомогою YouTube. Я прописувала в пошуковій стрічці Prüfung B eins, Teil Hören і дуже багато слухала тестових завдань. Я прибирала, слухала, готувала, слухала, в громадському транспорті їхала, слухала. Тому що в німецькій мові, як і в українській, дуже багато є слів-синонімів. І повірте мені, на іспиті вони обов'язково будуть. Тому що, ну, от ви знаєте слово kostenlos означає безкоштовно, а от umsonst, gratis, kostenfrei – це теж означає безкоштовно. І так як на іспиті ви будете чути лише один раз, тому я раджу вам слухати дуже багато цих тестових завдань, щоб підготуватися, щоб розширити свій словниковий запас. А також моя порада – вчити кожен день хоча б десять слів і повторювати ці слова протягом дня декілька разів. Так вони у вас гарно запам'ятаються. Перед початком іспиту частини Hören екзаменатор буде вам вмикати приклад завдання та приклад відповіді. Не витрачайте час, поки цей аудіозапис буде прокручуватися, ви читаєте завдання, які у вас є в зошиті. Виконуючи завдання, якщо ви не знаєте правильної відповіді, не лишайте ячейку пустою, заповнюйте її. Коли ви перейдете до частини Schreiben, у вас буде завдання А oder Б. Вам потрібно в шаблоні вашому, в самому верхньому куті, обов'язково написати, яке саме завдання ви виконуєте, яке ви вибрали, яке вам сподобалося.
В частині Schreiben завдання наступне. Буде описана якась ситуація, та нижче будуть описані пункти, які вам потрібно розкрити у вашому листі. В першому коментарі до цього відео я додам посилання на Google Диск, там буде п'ятнадцять листів. Візьміть їх за основу, більше не шукайте, цього повністю достатньо. Пишіть ці листи від руки дуже багато разів. Одні й ті самі листи повторюйте багато разів, читайте їх просто, і ви їх маєте ніби як вивчити, як в написанні, так і просто, щоб розповісти. Тому що коли у вас буде там певне якесь завдання, то оцих п'ятнадцять листів буде як ваш фундамент, як основа. Ви, якщо їх доведете до автоматизму, запам'ятавши, то ви зможете скласти як пазл зі всіх п'ятнадцяти один єдиний, гарний і граматично правильний. Частина Sprechen – моя найулюбленіша і перша моя вам порада, яка принесе половину успіху. Не хвилюйтеся. Да, просто сказати, але ви заздалегідь себе налаштовуйте на те, що екзаменатори прості люди, виконують свою роботу, і їхня робота – це прийняти цей іспит, а ваше завдання – гарно його здати. У вас просто немає часу на хвилювання, адже є три частини, ви і ще одна людина, з якою ви здаєте цей іспит, і всього-навсього шістнадцять хвилин. шістнадцять на три частини. Перед вашими очима буде лежати листок з темами, які ви маєте розкрити у Vorstellung. Ці теми дуже примітивні і елементарні. Name, Geburtsort, Wohnort, Arbeit, Beruf, Familie, Sprachen. Я написала текст, ви можете його взяти собі за основу. Mein Name ist Irina, ich bin dreiunddreißig Jahre alt, ich komme aus der Ukraine und lebe jetzt in Bayern, Stadt Kulmbach. Mein Heimatstadt in der Ukraine ist Kiew. Ich habe eine Tochter, sie heißt Maria und sie ist neun Jahre alt. Ich bin Buchhalterin von Beruf. Meine Muttersprache ist Ukrainisch, auch spreche ich Englisch und Deutsch. Meine Hobbys sind Bücher lesen, Musik hören und in die Natur spazieren. Ich fahre gern Fahrrad, das macht Spaß. Також майте на увазі, що до цієї частини екзаменатор поставить вам запитання. Я, наприклад, знала, яке мені поставлять запитання, адже я проживаю у Баварії, іспит я здавала у Берліні. І, відповідно, у мене запитали, а чому, а чим я добиралась? Ну, це було легко, і я до цього підготувалась. Тому, коли будете розповідати про себе, подумайте, поставте себе на місце екзаменатора, про що би ви запитали. Наступна частина – Bild beschreiben – опис картинки.
Для опису картинки, звісно, потрібно вчити розташування предметів, люди, чоловік, жінка, діти, тут, там, в чому вдягнені, клітинка, квіточка, плаття, юбка і так далі. Що це родина, може, вони щось готують, може, вони там в кіно сидять, може, це романтична якась вечеря і так далі. На моїй картинці було зображено групу музикантів, які грали в ресторані. І остання частина Gemeinsam etwas planen – щось разом спланувати. Для цієї частини повторіть часи доби, дні тижня, години, місяці, роки. У мене, наприклад, ось таке було завдання. Потрібно було допомогти знайти житло для молодят. Я, наприклад, говорила, що я маю час ввечері після шостої, можу пошукати на сайті Kleinanzeigen. А потім я домовилась, що ми зустрінемося на наступний день у кафе і детальніше обговоримо, як допомогти цій парі організувати зустріч, чи написати орендодавцям емейл, чи зателефонувати, і чи буде можливість у мого партнера по іспиту поїхати та переглянути це житло. На цьому все. Якщо у вас ще залишились запитання, пишіть у коментарях, поговоримо у наступних відео. Та якщо вам було це відео корисне, будь ласка, поставте лайк.